Що сталося у Львові сьогодні? Вибухові відкриття, зворушливі історії героїзму, шокуючі кримінальні справи та найгостріші питання, які турбують львів'ян. В студії я, Олег Корейба, ви дивитесь новини в темі. Не забудьте поставити коментар, підписатись на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Для нас це важливо. Що ж, переходимо до новин. Головні новини Львова та області. Трагічні події на дорогах Львівщини. На трасі до кордону в результаті потрійної ДТП рух був повністю заблокований. Інцидент призвів до значних затримок і служби працювали над відновленням проїзду. У місті Жовква сталася смертельна аварія. Водій легковика збив двох жінок, одна з яких загинула на місці. Поліція проводить розслідування обставин трагедії. Група банкірів на Львівщині привласнювала кошти клієнтів Ощадбанку. Працівники банку за вказівкою керівника змінювали фінансові номери клієнтів та перевипускали картки. Вони мали доступ до даних людей, що залишалися на тимчасово окупованих територіях. Таким чином отримали доступ до близько 50 рахунків і завдали збитків на суму понад 5 мільйонів гривень. Вшанування пам'яті загиблих героїв. Сьогодні Львів прощається з Романом Бондарем та Андрієм Гнатєвим, захисниками, які загинули у боротьбі з російською агресією. У Львові 19-річного хлопця засудили на 5 років за підпал військового авто. Він шукав підзаробіток у Телеграм, фотографував машини військових для рашистів, а потім підпалював їх. Пізніше знайшов собі неповнолітнього спільника. Загалом знищили 3 автівки, зокрема і волонтерське. СБУ затримали його на гарячому. Щодо неповнолітнього, матеріали справи перебувають на розгляді в суді. За перебігом цих подій можете слідкувати у нашому телеграм-каналі або ж у нашому Ютубі та на сайтах.
За матеріалами СБУ на 5 років засуджено львів'янина, який здійснив серію підпалів військових авто у Львові. Засудженим є 19-річний львів'янин, який потрапив у поле зору ворога, коли шукав заробіток на телеграм-каналах. На одному із пабліків юнак отримав пропозицію швидкого заробітку в обмін на співпрацю та виконання певних завдань. За інструкцією, молодик спочатку відстежував авто українських захисників, далі фотографував їх та надсилав куратору. Отримавши медіафайли, ворог надавав вказівку на знищення потенційних цілей. За таким алгоритмом фігурант підпалив авто військовослужбовця бойової бригади ЗСУ. Після виконання тестового завдання йому доручили залучити інших молодиків для здійснення серії підпалів автівок ЗСУ по всьому місту. Згодом разом із неповнолітнім він підпалив ще два автомобілі. Для звіту про виконане завдання хлопці фіксували свої дії на відео. Контррозвідка Служби безпеки України затримала на гарячому фігуранта разом із спільником у липні 2024 року.
Зараз же на підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 1 статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною 1 статті 304 втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Щодо неповнолітнього спільника матеріали справи перебувають на розгляді в суді.
Відстрочки для студентів, аспірантів і докторантів вже запрацювали у Резерв Плюс на день раніше запланованого. А тим часом в Армія Плюс з'явилися нові рапорти, зокрема для приймання та здавання посади, що значно спростило процес передачі обов'язків для військових на передовій, а також рапорти на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю до 126 днів з можливістю продовження. В Міноборони уточнили, що планується додати рапорти на всі види відпусток для військовослужбовців. У Львові звільнили чоловіка, який казав дітям їхати на фронт і здохнути швидше. Лаборанта Львівської школи номер 30, який у листопаді 2024 року лаяв дітей на уроці фізики, звільнили з навчального закладу. Також йому оголосили догану, на нього склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство та скерували його до суду. Медичний прорив у Львові. Нейрохірурги врятували семимісячну дівчинку, яка мала унікальну аневризму судин головного мозку. Операція тривала кілька годин і стала прикладом високої кваліфікації львівських медиків. Дитина вже перебуває на етапі реабілітації і її життю нічого не загрожує. Боротьба з контрафактом на Львівщині. Детективне бюро економічної безпеки вилучило понад 200 тисяч пляшок контрафактної горілки. Алкоголь був обклеєний підробленими марками акцизного податку, а його загальна вартість оцінюється у 23 мільйони гривень. Власника підприємства очікує розслідування. Ожеледиця на дорогах Львівщини. Через різкі температурні перепади автошляхи Львівщини вкрилися льодом, що призвело до численних дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, на трасі Львів-Стрий сталося зіткнення трьох автомобілів. Постраждали дві особи. Львівська поліція закликає водіїв знизити швидкість, дотримуватись безпечної дистанції та користуватися зимовими шинами. Також триває посилена робота комунальних служб, які посипають дороги піщано-соляною сумішшю. Збір новорічних ялинок. У Львові триває екологічна ініціатива зі збору використаних ялинок. У місті облаштовано понад 15 пунктів прийому, куди мешканці зможуть приносити дерева. Їх подрібнюють та використовують для створення мульці, що стає органічним добривом для міських парків і скверів. Екоактивісти закликають жителів міста долучитися до акції, адже утилізація ялинок таким способом знижує навантаження на сміттєві полігони.
Рекомендації для туристів у Карпатах. Рятувальники Львівщини попереджають туристів про небезпеку зимових походів у горах. Через погіршення погодних умов, сильний вітер і ожеледицю мандрівники радять реєструвати свої маршрути в місцевих відділеннях ДСНС. Особливу увагу варто приділити спорядженню: теплий одяг, міцне взуття, ліхтарик та засоби зв'язку. Рятувальники наголошують, що підготовка до гірського походу – це ключ до безпечного відпочинку. Невідома речовина у Львові. У кількох районах міста жителі помітили розсипану на тротуарах підозрілу білу речовину. За словами експертів, це може бути небезпечним як для людей, так і для домашніх тварин. Комунальні служби вже почали очищати територію, а поліція розслідує походження речовини. Львів'ян закликають повідомляти про подібні випадки та уникати контактів з невідомими матеріалами. Відновлення пошкоджених будівель. Після ракетного удару у вересні, який пошкодив ліцей у центральній частині Львова, завершились ремонтні роботи. На відновлення приміщення було залучено кошти з міського бюджету та допомогу міжнародних партнерів. Погодні аномалії. Львів продовжує встановлювати температурні рекорди. Зафіксовано найвищу температуру січня за останні роки. Тепла зима сприяє зменшенню витрат на опалення, але викликає занепокоєння екологів. Громадські ініціативи. У Львові розпочато громадську кампанію з привернення уваги до проблем безпритульних тварин. ЛКП «Лев» закликає мешканців долучитися до допомоги тваринам і запрошує на відкритий благодійний ярмарок. Сьогоднішні новини демонструють багатогранні життя Львова від вшанування героїв до культурних подій та досягнень медицини. Сподіваємось, наступні дні принесуть нам більше позитивних новин. В студії був я, Олег Корейбо. Ви дивилися новини в темі. До нових зустрічей.